Вітаю! Сьогодні ми з вами створимо ось таку листівочку. Якщо у вас ось такий інтерфейс, там де панель інструментів внизу, це новий інтерфейс, перейдіть до старої версії. Ось тут праворуч внизу знак питання, натискаєте, і п'ятий знизу ось така команда Go Back Previous, і переходите в стару версію, там, де панель інструментів, ось тут вгорі ліворуч. Давайте почнемо з того, що зараз зайдемо в пошук і напишемо «Воїн ЗСУ». Оберемо, я обираю першу, правою клавішею визиваю контекстне меню і в контекстному меню натискаю «Копіювати зображення». Тепер я заходжу у Figma. У Figma я створюю фрейм. Ось сюди заходжу і ось тут обираю десктоп. Це в мене буде робочий аркуш. Для того, щоб його збільшити, я натискаю Ctrl і рухаю скрол на мишці. Ось так в мене з'явився фрейм. Тепер ми з вами вставимо наше зображення. Я зроблю Ctrl-V, і ми бачимо ось цього воїна, якого я трошечки збільшу. Тепер я зроблю його круглим. Для цього я використаю маску із еліпса. Я намалюю еліпс розміром цього зображення, ось так. І цей еліпс ось тут ліворуч перетягую вниз. Він буде в мене маскою. Маска буде внизу. Ось ви бачите коло, ось тут внизу показується, що воно там є. Тепер я обираю за допомогою Ctrl, клацаю обидва шари, ось тут ліворуч, і натискаю ось цю кнопку Use this Mask. Тепер я створюю текст. Обираю літеру Т і ось тут друкую. Тепер я його виділила. І ось тут ліворуч я в панелі інструментів шукаю розмір. Мені потрібен розмір, я обираю, наприклад, 96. Краще друкувати всі прописними.
Ось так. Тепер я оберу колір мого тексту. Ось тут Fill, натискаю, і хай він в мене буде жовто-блакитним градієнтом. Я оберу ось тут жовтий колір. Тепер в квадратику вгорі, ось так. Тепер клацаю ось цей квадратик, обираю синій колір внизу на рядочку і в квадратику вгорі обираю синій. Ось так. Ось він в мене такий. Я бачу, що він не дуже виразний, тому я хочу зробити інший шрифт. Ось тут в мене є багато різних шрифтів, ось тут. І я можу обрати той, який мені подобається. Ви бачите, він нам показує, що воно буде. Ну, ось, мабуть, лобстер візьму. І тепер я хочу зробити обводку, щоб воно було більш такий різкий перехід. І ось тут в мене є строка, тобто це є обводка, плюсик. І обираю ось тут в квадратику синій колір. Ось такий темно-синій. І вже в нас більш-менш красивий такий варіант. Вже нам більше подобається. Зроблю рамку ось тут товщиною 4, і воно стало ще більш виразнішим. Так мені зовсім подобається. Я би зробила текст не градієнтом, а сплошною заливкою, і щоб він був в мене жовтим. Ось так взагалі буде красивіше. А тепер я виділю текст, і ми розглянемо з вами <clears throat> ефекти. Всього лише 4 ефекти, ось вони написані. Ось це видавлений, це вдавлений текст буде в нас, ось це буде розмиття, і це теж в нас розмиття. Давайте візьмемо Layer Blur. Ось такий, ви бачите, що трошечки він став більш розмитим. Я натискаю ось тут сонечко. Я хочу зараз, наприклад, зробити розмиту рамку. Я захочу зробити ось тут таку світлу рамку жовтого кольору навколо, і вона буде в мене розмита, як сонечко. Буде ось таким еліпс. Я його зроблю іншого кольору, щоб я бачила, як воно в мене виходить.
Я його перенесу вниз, щоб воно було в мене за моїм воїном. І зараз я його ось так збільшу. І тепер зроблю його жовтим, ось так. І зроблю розмиття. Ось тут оберу Layer Blur і оберу розмиття, наприклад, 10. Можливо, зроблю його ще більшим розмитим. Ось так. Ну, мабуть, іще більше розмитим. І ось в мене ми бачимо, що в нас ось такий, як ореол. Ще трошки більше, і ось такий в мене буде ось листівочка. Після того, як виконаєте завдання, натисніть кнопку Share. Ось тут натисніть Copy Link вгорі і надішліть це посилання мені в Classroom.